Вітаю, друзі! Сьогодні 11 березня 2025 року, і головною новиною цього дня для України і для світу є перемовини, які відбулися між українською стороною і Сполученими Штатами Америки у Саудівській Аравії, у її столиці Джидді. Сьогодні, до речі, вони відбувалися у день повного місяця. В давньому Римі вважалося, що Сенатові не варто засідати під час того періоду, коли місяць спадає, а лише під час того періоду, коли місяць зростає аж до повного місяця. Тому що вважалося, що якщо засідати під час періоду, коли місяць спадає, то не можна буде ухвалювати розумних рішень. Тому, схоже, Україна потрапила в цей період, коли ще можливі розумні рішення. Що важливо відзначити? Перш за все те, що ці перемовини українською стороною висвітлювалися вкрай своєрідно. Єрмак в своєму твіттері спочатку написав: «Ми зібралися для того, щоб вести перемовини». Потім він написав: «Ми починаємо». Потім він написав: «Ми заходимо в залу». Ну, тобто, будь-який дрібний інформаційний привід використовувався для того, щоб продемонструвати важливість цього моменту. Тобто це явно маніпулятивний спосіб представлення ситуації і, скажімо так, надування щік у ситуації, коли в тебе немає аргументів. Американці були більш стриманими, більш чіткими в своїх формулюваннях. І перемовини почалися приблизно в 11 годині за Києвом, тривали впродовж 4 годин, потім було оголошено перерву, потім знову другий раунд перемовин, який тривав десь ще приблизно 4 години, тобто дуже довго. Але за результатами ми маємо дуже, скажімо так, прості результати. Україна погоджується на 30-денний режим припинення вогню. Сполучені Штати відновлюють передачу розвідувальних даних і військової допомоги. І Сполучені Штати доводять до відома Російської Федерації про позицію української сторони про те, що Україна згодна на перемир'я на 30 днів для того, щоби розпочати прямі перемовини з Російською Федерацією.
При цьому формуються там делегації, які будуть брати участь в цих перемовинах. Я думаю, що перемовини так довго тривали не для того, щоб була ця заява про припинення вогню на 30 днів. Я думаю, що на цих перемовинах обговорювалося дуже багато непублічних питань щодо безпеки українського керівництва, щодо фінансових зловживань українського керівництва, щодо політичної долі українського керівництва після завершення вогню, щодо майбутніх виборів, які, як ми вже бачимо, швидше за все відбудуться в 2025 році, тому що сьогодні Печерський районний суд міста Києва раптово обмежив строки ознайомлення із матеріалами кримінального провадження по так званій вугільній справі, в межах якої Петрові Порошенкові пред'явлено звинувачення в державній зраді до там якогось числа квітня 2025 року. І я би назвав результатом перемовин, незважаючи на таку позитивну і стриману реакцію з боку Сполучених Штатів, як те, що українську делегацію Сполучені Штати жорстко заламали на перемовинах, поставили перед фактом про те, як повинна закінчитися, завершитися війна, тому що сьогодні перед самими перемовинами, як ми знаємо, Україна завдала досить масштабних ударів по Москві та Московській області, чи там десь навколо, що є однозначно не знаком того, що Україна була налаштована до якихось домовленостей. І в загальному ми можемо сказати, що те, що нам представляють про ці перемовини, це є просто дипломатичний туман, який прикриває справжні домовленості, які, ймовірно, вже мають певну хронологію свого втілення в історії. Слава Україні!